Вітаю всіх на каналі astimothi і хо-хо-хо, Хеллоуін вже близько, тому саме час поговорити про смерті. Говорити ми будемо про смерті у фентезі, тому що саме завдяки цьому жанру ми отримали вираз «якщо помер, то не значить, що насмерть». Взагалі я сумніваюся, що це була єдина заслуга фентезі, тому що в багатьох жанрах і без цього були якісь раптові воскресіння, фокус не вмер насправді, ще щось подібне. Але саме фентезі користуються цим найбільше. Тому зараз обговоримо, чому це не дуже гарне рішення та чому так взагалі стається. Почнімо з того, що смерть в сюжеті потрібна зазвичай для трьох варіантів. Перший варіант – це для того, щоб просувати сюжет. Другий варіант – для того, щоб викликати емоції або в головного героя, або в цих глядачів-читачів, байдуже в кого саме. І третій варіант – автору просто не подобався персонаж. Часто можна зустріти, що ці варіанти об'єднані. Часто об'єднаний перший і другий, іноді лише один з них, іноді об'єднаний, там, наприклад, другий та третій. А це не має особливого значення, власне, тому що всі вони використовуються для якоїсь мети. Просто так персонажів не вбивають, тому що це дуже багато роботи йде просто так. Але є така проблема, що не можна вбити найчутливішого і найкраще прописаного персонажа, тому що зазвичай цим персонажем є головний герой або лиходій, але ні того, ні того вбити заради емоцій не можна. Заради сюжету можна, але сумнівно виходить, і вбиваючи там злодія або героя, ми втрачаємо <laughs> сенс слідкувати за історією. Але вони обоє зазвичай прописані найкраще, і тобто їхня смерть викликала б найбільше емоцій у глядачів, читачів, байдуже. Тому треба знайти якогось персонажа, якого у відповідь буде не шкода вбити, але так, щоб сюжет не постраждав, але читачі лежали десь там в калюжі в кімнаті і ридали. Такого персонажа насправді знайти важко, тому що це значить, що на цьому персонажі був фокус, або до нього встигли прив'язатися. І просто так не прив'язуються. Звичайно, є випадки, коли персонаж достатньо було з'явитися в кадрі тричі, харизмою всіх покорити, сказати три анекдоти і все, і всі впали. Такі персонажі дійсно існують, зробити їх важко, тому зазвичай це значить, що у нас на якомусь персонажі був фокус, або нам його показували виключно як такого благодійного персонажа, який нічого не робив поганого, або навпаки, показують як єдиного цікавого персонажа в історії, і його смерть має у нас щось викликати. До прикладу, у нас буде доволі нудна історія. Наш головний герой – тривіальна особистість, він себе нічого не представляє, бореться проти типічного зла демона. Історія умовна, вигадана щойно. В нього в друзях, в нашого героя, назвемо його Джек, є Допустимо, Фауст та Мефісто, тому що книга класна, мені сподобалась. А, так ось, Фауст, він геній, він щось там робить, але в кадрі не з'являється. Але він приходить один раз, і він допомагає герою, жертвуючи своїм життям. І це драматичний момент, який ми вперше розуміємо, що Фауст насправді цінував Джека, і помер він не просто так, а через те, що Фауст вірив, що Джек впорається з усім сам, і його смерть допоможе розвитку нашого головного героя. Джек, коли бачить, що Фауст вже випускає свій дух з тіла, розуміє, що його найкращим дійсно другом був той, на кого він думав найменше, тому що Мефісто втік, щойно почалась битва. Але Фауст прибіг навпаки та врятував нашого бідного нещасного Джека. І це дає Джеку сенс рухатися далі, він стає молодцем, перемагає зло. Все супер. Але так зробити тяжко, тому що якщо Фауст всю <laughs> книгу, фільм, неважливо, був останньою скотиною, яка не зробила нічого хорошого в своєму житті і просто під кінець драматично померла, врятувавши когось, це не завжди спрацює. До прикладу, гарним варіантом буде Снейп з Гаррі Поттера, тому що саме так з ними сталося в кінці. Він драматично помер, розкривши, що насправді він кохав Лілі, і все, що він робив, він захищав цих дітей. Так, але до цього він вів себе як повне мудло, і його ніяк не можна виправдати, тому що він зривався буквально на підлітку, навіть не підлітку, на дитині. Ця дитина йому нічого не зробила, він поводився так, ніби, не знаю, це ось саме цей чоловік вкрав в нього дівчину, при тому, що нікого ніхто не вкрав. Всі просто пересварилися між собою. І саме через це Снейпа люблять, тому що його показали не настільки поганим, наскільки він міг бути. І зазвичай вся любов зводиться до того, що Алан Рікман був гарним актором, він зміг передати турботливого, але холодного наставника, яким Снейп в книгах не зовсім був, тому що по книгах він поводився дійсно як відморожена скотина, а в фільмах його показали вже інше. І ось тут зіграло важливу роль те, що персонажа показували не настільки поганим, наскільки він дійсно був. Тому зараз це розберемо. Снейп був персонажем хорошим, його розкрили з багатьох сторін, показали, що він не настільки скотина, як міг бути, і загалом він заслужив своє щастя серед фанатів. Молодець, все виконав, молодець. Ось, але цього було недостатньо, щоб персонажа просто полюбили. Тому що просто показувати, що персонаж, можливо, хороший, це недостатньо, аби його дійсно почали цінувати та не сказали, що «о боже, фу, що ви нам підсунули». До прикладу, все те ж Гаррі Поттер, все те ж фільми для тих, хто не читав книги. Смерть Дамблдора зроблена паскудно. А персонажа не показали нормально, він просто з'являвся кілька разів, поводився як дитина або остання скотина, повертався і казав «молодець, я тобою пишаюся». Це не те, що б хотілося бачити від наставника. В книгах він, звичайно, теж так поводився, але ми з ним проводили набагато більше часу, Він був дійсно як другий батько для Гаррі. І ми бачили всю історію зсередини, ми мали до нього щось відчувати. Але тут в фільмах вийшло, що персонаж просто був-був-був, по сюжету вмер. Загалом його смерть теж є логічна, вона просуває сюжет, з нею все правильно зроблено. Проте вона не викликає жодних емоцій, навіть радості за те, що він вмер. Тому тут не можна сказати, що смерть вдалася. І чому так виходить? Різниця була в тому, що, ну, давайте ще визнаємо, що різниця була у зовнішності, тому що Рікман виглядав набагато краще, ніж актори, які грали Дамблдора. А, тож, так, це теж грає певну роль, але тут зіграло більше те, що Дамблдор не проявляв себе як якийсь персонаж, за яким хотілося б спостерігати. В книгах так так було. Проте в фільмах Дамблдор – це не якийсь дійсно персонаж, це просто картонка наставника, яка туди-сюди бігає, організовує сюжети, щось робить. Це не зовсім те, за чим хотілося б спостерігати. Якщо розбирати фільми, вони загалом зроблені не дуже, проте конкретно ця смерть дійсно вагового персонажа мала б виглядати зовсім інакше, а не так, як виглядає. Тому тут зіграло роль, як на мене, те, що нам не дали цього персонажа побачити. Нам його показували тільки в потрібних обов'язкових моментах, в яких він мав з'явитися, тому що ніяк інакше. Але його не демонстрували абсолютно ніяк з сторони, в якій він би був не директором школи, з найсильнішим чаклуном, ще щось. Нам його демонстрували виключно картонкою, яка є сюжетним персонажем, а не живою людиною. Тому що я розумію, що звучить зараз дуже дивно, але персонажі не мають бути персонажами, тому що ми не переживаємо за персонажів просто тому, що вони душевні. Ми переживаємо за них, тому що ми відчуваємо, що вони справжні. Або через те, що інші персонажі відчувають справжність тих, хто зараз помер. В цьому і суть, що мозок може легко відрізнити справжність від реальності, <laughs> реальність від вигадки. Тому дуже тяжко змусити мозок повірити, що якийсь персонаж, тобто навіть не персонаж, якісь букви в книзі, допустимо, або якісь пікселі на екрані, це щось, за що нам треба дійсно турбуватися, як за власне життя. А зробивши так, що ми відчуємо в цій картонці, в цих буквах щось справжнє, допоможе зрозуміти, що персонаж не просто так помер. От, власне, в цьому певна суть. З цим не завжди впораються, тому що, не знаю, вважають, що і так повірять. Або вірять, що якщо зробити персонажа надто справжнім, тобто просто робити те, як він поводиться, зможе допомогти повірити, що це персонаж справжній, теж не складається. Ну, дуже важко пояснити, як треба робити персонажа, та сьогодні не про це. Сьогодні поговоримо, чому смерть – це погано. І от наш автор вирішив зробити щось, щоб історія здобула більше динаміки, щоб історія відчувалась реальнішою. І він молодець такий, вирішив, подумав, подумав, що вбити головного героя не вийде, бо тоді сюжет не буде рухатись взагалі нікуди, і все, сюжет закінчено. Вбити головного злодія теж не варіант, бо він взагалі-то подобається. І якщо вбити його, то теж сюжет зупиниться і вже не буде сенсу продовжувати. Тому він вибрав персонажа, який взагалі нічого не робив в сюжеті і просто був присутній, який просто був братом подруги головного героя. І це було достатньо, щоб він випадковим чином трагічно вмер. Дуже героїчно, трагічно, його ніхто не запам'ятає, тому що він з'явився рівно двічі, в трьох своїх передумовах. Він казав, який він паскуда, або не казав нічого і просто стояв на фоні як картонка. І читачу, глядачу взагалі немає сенсу турбуватися за персонажа, якого вони бачили вперше і востаннє. Звичайно, якщо у нас людина емпат, то так, це спрацює чудово, тому що все-таки персонаж, який був людиною, помер печально, це трагічно, так? Але в варіантах, коли читача треба ще змусити відчувати щось за персонажа, цей план провалився повністю, тому що, ну, тому що немає за що турбуватися. Ми побачили персонажа тричі, і він трагічно вмер. Думаю, не кожен ридає за кожним випадково помершим під час трилеру або під час масштабної катастрофи. Під час фільмів Марвел ще першій фазі помирали тисячі людей, десятки тисяч, навіть не тисячі, більше набагато. І все ж таки ніхто не оплакував тих кількох персонажів, які з'являлися один раз в кадрі, як масовка, і зникали. Тому що ми їх не знали, ми не могли їх відчути. І саме через це дуже погано вбивати персонажа, який був просто масовкою на фоні і нічого не робив, рівним чином нічого. Навіть якщо він був дуже смішним чуваком, який сказав дві фрази за весь фільм, але смішні, це не допоможе йому здобути симпатію, це не зробить його популярним, це не допоможе йому, то взагалі нічого не зробить. Це просто марнування потенціалу персонажа, тому що якби він вижив і помер драматично, коли він досяг свого або за мить до досягнення цілі, тоді так, це відчувалося набагато більш сильніше, ніж персонаж драматично помер, не досягнувши нічого, нічого не захотівши і бувши ніким. Тому що, власне, ми плачемо не стільки за персонажами, тому що можна завжди відмотати фільм, подивитися знову, а за тим, що вони себе представляли. Наприклад, якщо ми візьмемо персонажа, у якого була ціль Допустимо, провести воду в різне, в рідне селище. Допустимо. І ось він зрозумів, що його мета вже близько. І він прийшов до води, він її бачить. І залишалося буквально миля додому, коли він розуміє, що травма, яку він отримав протягом цих пригод, все-таки смертельна, і він не дійде. Він не зможе нікому розповісти, він не зможе нікому показати, і він нікого не врятує. Ось це чіплятиме, ось це, якщо правильно написати, буде дійсно трагічним фіналом. Для персонажа, який був близько до того, щоб досягнути свого, або навпаки був прямо на межі того, щоб досягнути, і тільки-тільки сягнув до цього, як в нього це забрали, це чіпляє. Чіпляє те, що персонаж не досяг успіху. Тому що, давайте чесно, мало хто з нас досяг справді успіху, щоб можна було не відносити себе до цього персонажу. Обов'язково будуть якісь сфери, в яких а, сам глядач буде просідати. І за рахунок цього буде легше викликати симпатію до персонажа, у якого, наприклад, не склалося з малюванням, з музикою, з навчанням, з чим завгодно. Треба підставити просто свій варіант. Але також буде чіпляти персонаж, який, наприклад, всю книгу або фільм відкидав якусь певну думку. Наприклад, у нас буде персонаж людина, він знайомий з вампірами, але він не хотів, щиро не хотів бути вампіром, тому що йому це не подобається. Але в кінці, в кінці всього цього, щоб рятувати його від смерті, його перетворили на вампіра, хоча він цього категорично не хотів. І ось він закритий у безсмертному тілі назавжди, з мрією, яку він ніколи не хотів. Те, що він в житті не міг повірити, що йому потрібно буде, і воно йому дійсно не потрібне. Він ненавидить тепер себе, своїх старих друзів та весь світ. І персонаж не помер, але це драматично. Тому так, змусити відчувати за персонажа є варіантів багато. Смерть не завжди найкращий варіант, але доволі ефективний. Просто треба вміти його використовувати. А тепер уявімо, що смерть дійсно спрацювала як треба. Персонаж дійсно важливий, дійсно за якого глядачі, читачі, неважливо хто завгодно, турбувалися, все-таки помер. І це викликало дуже багато невдоволень. Згадаємо, наприклад, магічну битву. Для тих, хто раптом не знайомий, є персонаж Годжо Сатору, його обожнювали майже всі в фандомі, ну, якщо не майже всі, то більша частина. І тут е, автор його вбив. Думаю, зрозуміло, наскільки це було проблемою, тому що персонажа любили, персонажа обожнювали, ставили мало не в один рахунок, якщо не вище головного героя. І тут його вбивають. Взагалі, справедливо вбивають цілком, але вбивають. І це жахливо, це трагічно, але через те, що в нас фентезі жанр був, були ті, хто не вірили в це, і були ті, хто писали автору, щоб він воскресив Годжо. Були ті, хто казали, ну взагалі-то <laughs> вмер не наче що насмерть, хоча його розпалило надвічі. Тому так, всяке буває. І зрозуміло, що така ситуація, якби автор у нас був більш благосклинний, або якби він був більше дослухався до читачів, тоді, можливо, так, це дійсно спрацювало, і Геге повернув би Годжо в історію. Ну, він тоді технічно не зробив, просто тільки тіло, а не саму душу. Тож так, грає роль фандом, який, власне, може впливати, причому дуже легко, на автора та його рішення. Ось уявімо, фандом все-таки придавив автора, змусив його повернути персонажа. Або автор злякався, що зараз втратить купу фанатів, але драматично треба було злякати всіх, тому що, ну, чому би ні. Власне, про це я можу звинуватити бродячих псів. Якщо хто не знає, там був момент, коли всіх просто масово вбивали. Це було для розвитку історії, тому технічно можна зрозуміти, але в якийсь момент ні. Це просто почало перетворюватись на «охо-хо, дивіться, персонаж, хоп, нема, ха-ха-ха». А, тому, дійсно, в таких моментах автор може злякатися, що фандом зараз просто візьме і піде, і почати повертати персонажів. Що стає ще гірше, тому що вмер не значить, що насмерть, значить, що будь-хто може повернутися, навіть будь-хто, взагалі будь-хто. Я навіть не буду приводити приклад, тому що можна взяти абсолютно будь-кого, хоч Ісуса, і він повернеться, навіть якщо в історії його до цього не було. Що значно знижує всі переживання за історію, тому що ми не бачимо, за кого нам взагалі варто турбуватися. Якщо ми знаємо, як читачі, що будь-кого можна воскресити, будь-хто ще живий, то нам немає жодного сенсу хоч якось турбуватися за персонажів. Вони, навіть якщо вмруть, то можуть вижити. Навіть якщо вмерли після того, як вижили, можуть ще раз вижити. Кого це турбує. І це дуже сильно псує динаміку. Якщо це сталося один раз, допустимо, технічно, допустимо, не надто. Але окей, тоді за цього персонажа вже будуть турбувати, турботи нижчі, або також за інших, які а, можуть опинитися на його місці. Проте теж тут залежить від пояснення. Можна дійсно пояснити, що, наприклад, в кожної людини два житті. Тоді так, воно працює, і про це персонажі самі не знали до того, як один з них помер. Допустимо, такий в нас сюжет. Проте, щойно в нас виникає потреба робити таке постійно, тобто хтось помер, хтось ожив, хтось помер, хтось знову ожив, то турботи і переживання за персонажа просто зійдуть на нуль. І навіть якщо персонаж дійсно помре, то окей, печально. Відкриваємо фанфікшн, або та окей, він ще повернеться. Тому так, треба дуже обережно з цим грати. Деякі взагалі забувають, що смерть – це дійсно смерть, і взагалі на це не реагують. Просто типу, о, знову <laughs> вівторок сьогодні не вдався. Тому так, деякі автори люблять забувати, що смерть має приносити якусь користь в сюжеті, а не бути просто для драматичного ефекту. Я сама про це, чесно кажучи, забувала певний час, років, мабуть, п'ять назад, коли тільки починала з Gacha Life писати якісь сюжети, тому що тоді мені було набагато легше сказати, що там є пекло, рай, за пеклом раєм є ще один пекло рай для пекло раю, а за цим ще один, і ще один, і так далі до, до кінця, поки я не зупинюсь. А зупинятися доводилося ніколи, тому що ха-ха-ха, вони воскресли.
В цьому, власне, суть, що чим більше персонаж воскресає, тим менше за нього переживань. І тим менше є як зацікавити читача або глядача до того, щоб стежити за історією. Тому що, власне, нікому не цікаво стежити за якимось випадковими поворотами в сюжеті, які не несуть в собі жодного сенсу. Те саме можна сказати, якщо, наприклад, смерть виникла просто ні звідки. Допустимо, не було ні війни, не було нічого, не було взагалі нічого, і нічого не почалось, але один з персонажів просто драматично вмер. Це не приносить ніякого розвитку історії, це не спонукає ні на що. Навіть якщо це був детектив і персонаж просто взяв і вмер, і виявилося, що це нічого не приводить, то так, це теж не буде розвивати історію. Кожна смерть має нести в собі певний сенс. Кожен крок персонажа має мати в собі певний сенс. Не можна просто взяти, вбити сотню персонажів просто тому, що так захотілося. Смерть впливає на інших. Це закономірність така, що якщо один персонаж помирає, інші, скоріш за все, будуть по ньому страждати. Якщо один персонаж виживає, він буде страждати по іншим. Власне, ось смерть – це чудовий інструмент, який розвиває персонажа та показує, наскільки психіка може витримати це все. Тому що для когось смерть – це буде все, і побачивши вживу смерть іншої людини, це буде вважатися, що вже кінець світу. Для іншої смерть вживу – це буде щось цікаве. Для когось це буде щось жахливе, але не надто травматичне, як для першого персонажа. Тому треба розбиратися. В фентезі часто смерть – це смерть, що буває майже кожного вівторка. Тому так, я не можу сказати, що я люблю читати популярне фентезі, тому що зазвичай саме так тому відбувається. На жаль. І головне, що якщо помре головний герой, буде зрозуміло, що він не помер. Якщо помер головний лиходій, на середині історії, скоріше за все, він не помер. І це дуже-дуже вбиває шанси на те, щоб зацікавити трагічним кінцем головного героя, лиходія тому подібного. І це трошки печально, тому що іноді герою дійсно варто померти раніше, ніж йти до кінця своєї історії. А на цьому моменті я вдячна всім, хто додивився. Мені приємно, що ви залишаєтесь зі мною, навіть якщо говоримо про щось таке містичне. Ви були на каналі astimothi, сподіваюсь, побачимо ще колись потім. До зустрічі!